Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
восьме серпня – день, коли США мають теоретично втілити в життя погрози щодо покарання для Росії. Тобто фактично дедлайн вже добігає кінця. А під час останнього брифінгу з журналістами сьомого серпня Трамп заявив, що актуальність ультиматуму щодо мирної угоди залежить від Путіна. І знову повторив риторику, що дуже ним розчарований. Чи чекати рішучих кроків від Трампа, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну тож, власне, спливає вже термін ультиматуму Трампа, так, далі теоретично він має вже накласти санкції на російський імпорт і також ввести тарифи проти країн, які продовжують купувати російські енергоносії. Бачимо, що проти Індії він вже ввів так тарифи. І от, власне, на вашу думку, чи наважиться все ж таки Трамп піти далі і накласти тарифи вже проти Китаю? І якщо, ну, власне, чи виконає він ці всі свої обіцянки?
Ну, по Китаю, я думаю, що поки що ні, але по Індії, Бразилії, я думаю, він буде просувати. Він Індію, я думаю, якраз таки показовий показує, що може бути, тому що у Китаю в чому проблема? У Китаї є важіль тиску на США, це, це рідкоземельні метали, без яких, виявляється, неможливо зробити сучасну зброю. Там нещодавно достатньо такі весела доповідь була опублікована США, де виявляється, що вони так зайнялися там аутсорсингом виробництва зброї, що виявляється, що, наприклад, в виробництві еф тридцять п'ять використовуються китайські магніти, тому що вони цього не підозрювали, наскільки Китай заліз в їхню оборонку. А ось тому ні, те, що щось вони повинні зробити, про це Рубіо заявив. До речі, коли хочете знати приблизну позицію, що в дійсності відбувається в США, слухайте Рубіо. От, він сказав, що санкції будуть запроваджені, які не сказав, але подивимося, що буде. Ну і що щось повинно бути, тому що Трамп стільки наговорив вже по, з приводу Росії. Якщо нічого суттєвого такого не буде, то він, він же буде вважатися балаболкою, так? А не, а не Путін, наприклад, а не Росія. Так що я думаю, що щось буде. Ну, як обіцяли, я думаю, що сьогодні щось, щось трапиться. А далі подивимося, що трапиться. Я думаю, що там санкції зачепить в першу чергу Індію, Туреччину, яка дуже нервується з цього приводу, Європу може затягнути, ну, Бразилію і е, е, деякі інші країни. Подивимося, в якому форматі вони оберуть, але те, що вони повинні щось зробити, це правда.
А якщо теоретично він все ж таки не піде на цей крок, так, чи завдасть це от Трампу якихось репутаційних ризиків, чи все ж таки Трамп взагалі не, не дуже за це хвилюється?
Ні, оце хвилюється, оце хвилюється. Знаєте, у нього марнославство велике, він все ж таки хоче великою людиною бути.
Ось і з'їдять виборці, з'їдять, з'їсть його і його ж сама преса, яка активно за цим слідкує. А, так що я думаю, що він все ж таки щось зробить. Ну, він змушений це зробити. Та по-іншому його ж ніхто не тягнув, наприклад, за язика, коли він там ультиматум не на п'ятдесят днів, а на десять днів переводив. Не тягнув. Значить, він знав, що у нього якісь важелі тиску. Значить, він знав, що він приблизно буде робити. А, і значить, щось буде робитися. Так що я думаю, що все ж таки він буде змушений це робити. А якщо не зробить, ну тоді а він буде балаболкою виглядати перед всім світом. Причому?
А власне, Путін також у переддень завершення цього терміну ультиматуму так заявив, що він готовий зустрітися з Трампом. Як ви думаєте, це все ж таки така гра на випередження, щоб уникати цих санкцій?
Ні, ну давайте так, це ж вологі фантазії росіян ми чуємо. Вони хочуть зустрітися з Трампом, це зрозуміло. Вони хочуть відпетляти від цих санкцій, які все ж таки, скоріш за все, йдуть. А ось питання в тому, що предмету для розмови немає. А, а що Путін буде розповідати Трампу? Про печенігів там, да, чи про половців? А, Трамп чітко вимагає припинення вогню, як це було домовлено з Україною. І Трамп буде зустрічатися з Путіним, коли буде впевнений, що він буде виглядати переможцем, і він отримає конкретний результат від цієї розмови. Якщо він цього не буде відчувати, уявіть собі, ну знову там Путін буде йому розповідати, як він важко працює над, над, над припиненням вогню, а потім летять ракети і все інше в Україну далі. Військові дії продовжуються. А хто тут довбограєм буде виглядати? Ну, звичайно, що Трамп. Чи відчуває він це? Звичайно, що відчуває. Це він вже це чітко розуміє, тому що а, в англосаксонській культурі перемовин а, ти можеш один раз когось нажухати, а, друге можеш нажухати, але далі, але далі, якщо тебе, ти зрозумієш, що ти просто тут компостуєш мозок, там зовсім інші наслідки для тебе починаються. Ти просто припиняєш бути в колі довіри, там з тобою починають по-іншому розмовляти. Дуже, в дуже неприємний спосіб. І тому я підозрюю, що все ж таки щось буде, і темпи це нарощуються. По Індії, до речі, лупить не тільки США, а й Є С, що головне, ми завжди забуваємо цей фактор, що Індія там стогне і від Є С, яка наклала санкції, наприклад, на завод, де є частка Роснафти. Не будемо про це забувати. Е, так що так, так приблизно я бачу ситуацію.
А на вашу думку, взагалом в цілому, наскільки от Путін боїться цих всіх економічних санкцій, так? І чи це взагалі є для нього таким ваговим важелем тиску?
Ну, він особисто, звичайно, йому байдуже, от, тому що він все рівно буде воювати, поки буде при владі. Але те, що це уск... дуже сильно ускладнить їм життя в сукупності з ударами України по залізниці, по а, нафтопереробних підприємствах, по, а, по хімічних підприємствах і так далі, звичайно, що це правда. Вони просто менше можливості воювати у них знаходиться. А чи буде він якось по-іншому впливати, ну, реагувати? Ну, йому байдуже, він все, все рівно буде воювати, тому що він думає, що всі, всі потерплять, росіяни потерплять.
А наскільки йому тоді вистачить ресурсів воювати, якщо от всі будуть на нього економічно тиснути?
А це залежить від багатьох факторів, тому що вони ж сповідують принцип, що, знаєте, як в старому ще анекдоті, коли підвищились ціни на горілку, син запитує тата: тато, тепер ти будеш менше пити? Говорить: ні, синочок, ти будеш тепер менше їсти. Тобто вони зараз, да, приблизно хочуть зробити так, що наступний бюджет вони будуть урізати все, а вони вже зараз планують бюджет, все менше буде витрат на цивільну, цивільну економіку, більше на військову економіку. А дефіцит бюджету у них зростає і зараз. Тут питання часу, ну дивіться, тут вам точно ніхто не скаже, тому що ніхто не має конкретної статистики. Але ми можемо сказати, ну, про не по непрямих даних, що у них всі галузі зараз страждають, всі падають. І а, колапс в дійсності може наступити в будь-який момент, за прикладом Радянського Союзу. Як в Радянському Союзі це починалося? Ну, просто гроші в регіони не надходять, які раніше це отримували. І у них просто грошей немає. І тоді люди йдуть в першу чергу місцевим керівникам, які починають думати, навіщо вони взагалі знаходяться в цій країні. Ось. І цей момент може настати, і всі передумови, передумови є. Я вважаю, я вважаю, якщо так далі буде продовжуватись, якщо Україна ще роздовбає порти, наприклад, Балтійського моря, дуже веселі часи у них можуть постати вже на, наприкінці цього року. А, тому що все, все, все в сукупності працює. І, але Путін буде все рівно там, знаєте, там кричати вперед, вперед, тому що я буду воювати. Так що так, така, така ситуація.
А чи можна взагалом так припустити, що Трамп трохи так зволікає з цим всім економічним тиском, бо усвідомлює, що якби інших, як таких реальних важелів впливу в нього на Путіна немає? Так, ну і чим далі апелювати? Тобто от зараз він ведеться економічні санкції, побачить, що Путіна це не зупиняє, і от що робити далі, він не знає фактично.
Ну, що значить зволікає? Він же сказав спочатку п'ятдесят днів. Ну, тобто це повинно було на початку вересня. Його ж ніхто за язика не тягнув прискорювати цей процес. Значить, він щось знає. Значить, якісь важелі тиску є. Значить, вони щось е- починають е- намацувати, намацувати. Тим більше не будемо забувати. А коли Трамп дорікає індусам, що вони закуповують російську нафту, що гинуть люди в Україні, це ж тільки привід. Там же ж ідуть ще торгівельні угоди інші. І це тиск в тому числі на Індію, щоб вони, ну, правильну позицію зайняли стосовно багатьох інших питань. Тобто тут Україна як привід і дуже добрий привід в дійсності. А я, ну і плюс нафта. Нафта, газ, те, що є улюблені теми для Трампа. А плюс не будемо забувати, що вони досягли все ж таки домовленості з, з Європою, що вони будуть закуповувати американські нафту та газ. Це важливий момент. Це означає, що Росія на енергетичному ринку Європи з'являться приблизно ніколи.
А якщо, наприклад, говорити от не про економічні, не економічний тиск, так, а які загалом ще можуть бути важелі впливу у США на Росію?
Постачання Україні зброї. Постачання Україні зброї, щоб Україна вирішувала все це питання. Ну, щоб ракета прилетала туди, куди потрібно, і це буде, буде важелем тиску великим.
Угу. А от знову ж таки, ми от бачимо зараз, що шириться багато припущень щодо теми ймовірної зустрічі Трампа Путіна, так, і потім ще тристоронньої із Зеленським. Ми з вами також про це говорили напередодні. От якщо просто так от припустити, да, що Путін зробить Трампу якусь таку пропозицію, да, яка от забезпечить проведення цієї зустрічі, да, що Трамп на неї погодиться, чи існує ризик того, що Трамп погодиться на будь-які умови Путіна, аби швидше укласти угоду, так, ну бо він же ж у нас там лідер укладання угод, так, і, власне, тоді Україна фактично опиниться перед таким вибором – погодитись або втратити підтримку Вашингтону. Чи може бути загалом така ситуація, на вашу думку?
Я вважаю, що ні. Ну, почнемо з того, що Путіну немає чого дати Трампу. Що? А що, що, що він йому може дати? Арктику не розроблену, яку нафіг Трампу не потрібно. Йому краще вон Венесуелу знести там Мадура, і буде у нього найбільше запаси нафти, да? Рідкоземельні метали за полярним колом. <laughs> Це смішно. Гроші, як дають європейці, там сімсот, то що вони обіцяють інвестицію в, в США, так цього теж немає. Йому нічого немає дати, немає нічого дати. Далі, чи може він там щось домовитись, да? А що привезе американцям і що в Твіттері напише Трамп? Нічого він не напише. Ну тому тут немає предмету для домовленості. Далі, росіяни що хочуть? Продавати більше нафти та газу. А куди вони хочуть продавати більше нафти та газу? В Європу. А хто повинен знімати санкції?
Європейці, вони ніколи цього не зроблять, так не будуть робити. Ну, принаймні країни Північної Європи і Польща, і країни Балтії будуть категорично проти. І тим більше в енергетичному ринку сидять вже Сполучені Штати Америки. Там серйозні корпорації, які скажуть Трампу: ти, ти що робиш? Да? У нас тут вже все на мазі, а ти тут починаєш нам Росію запускати. Ну, конфлікт інтересів, я вам сказав, з Трампа, у Трампа і Росії скрізь, по нафті та газу. Щодо припинення допомоги, я вважаю, що це вже ні. А Трамп вже стільки вклався в цю особисто в історію України, що так просто він вже не може відійти. Тим більше, а чого? Гроші є на ведення війни у європейців? Є. Вони закуповують американську зброю? А закуповують. Так все гаразд. А чого він повинен <laughs> відмовлятися від контрактів для своїх зброярів? Він повністю йде в конкретному, в конкретних обіцянках своїх виборців. Сказав, що ми допомагати не будемо за власний рахунок, допомагаємо за рахунок європейців. Так що його, в принципі, тут все влаштовує. У нього достатньо сильні перемовні позиції, і Путіну немає чого запропонувати йому.
Але фактично він все одно виходить в такому глухому куті, так? Тобто він е, вважав, що він може закінчити війну одним чином, зараз розуміє, що якби в нього це не вийшло, зараз пробує інші схеми, вони теж якби так собі працюють, ну поки що, так? Тобто, ну фактично можна сказати так, що він в такому трохи як замкненому колі зараз так намагається все завершити.
Чого він, чого він замкнено у полі? Ну, дивіться, як індуси бігають по всьому світу. <laughs> Ну, значить, тиснуть. Да. Європейці все сказали, що готові купувати зброю і все інше. Чого він в замкненому колі? Ну так, на, на самому початку, як і будь-який американський політик останні сто п'ятдесят років, він намагався врятувати Росію. Але вже зрозуміло, що Росію, я думаю, не врятувати. Там зовсім інше починається питання. А ось, так що так, от, тому я не вважаю, що це вже саме таким чином буде. А от, він а, після Ірану і продемонстрував, що Іран, виявляється, можна, можна і постріляти, і нічого не буде йому. Да? Виборці це нормально будуть сприймати. Так що я не бачу тут якраз ніякого глухого кута. Тим більше, якби він відчував себе в глухому куті, він не переносив би на десять днів це ультиматум. Він же пришвидшив процеси, пришвидшив процеси. Значить, відчуває, що щось може вийти швидше.
Угу. А то, власне, The Guardian також процитувала слова прем'єра Польщі, так, Дональда Туска, про те, що замороження війни в Україні може відбутися раніше, ніж пізніше. Ну, мов, що це от прям він відчуває інтуїтивно, що це ось має відбутися дуже швидко. І саме, власне, він уточнював, що саме замороження, так, а не закінчення війни. І він про це якби сказав одразу після розмови з Зеленським. Як ви можете це прокоментувати? І чи загалом ви бачите оці ось сигнали щодо замороження війни в Україні?
Це мені нагадало вчорашнє повідомлення польського радіо про те, що пропозиція, є пропозиція від США якраз <laughs> Росіянам. Да, тільки, тільки там після пункту, що росіяни знову відновлюють свій експорт, можна вже далі, далі було не читати. Поки Путін при владі, він буде воювати. Ну, немає у нього виходу. Він же сказав, коли припинення вогню може бути. Після того, як Україна виведе війська з чотирьох областей і припинить, і офіційно відмовиться від НАТО. Все. Він від цього не відступить. Тому там Туск, все інше, вони можуть говорити все, що завгодно. Поки Путін в Кремлі знаходиться, він буде чітко слідувати такій тактики, тактиці перемовин. Все.
Ви думаєте, Трамп вже це усвідомлює, так? От що швидкого закінчення не буде?
Ну, чого не буде? Якщо вони організують так, щоб все було добре у Путіна, тобто він був неживий, то я думаю, що все, все, все гаразд, все може бути. А так у них важелів тиску є, що достатньо на росіян. Там послаблення, які давав Байден їм з торгівлі нафту, вони ж досі діють. Тобто Трамп поки що їх не змінив. А так, я думаю, що можливості є, і ну, він поспішає. Значить, я думаю, що це торгівля з Китаєм теж за торгівельні угоди та багато що іншого. Так що я думаю, що Трамп десь відчуває, що він може це швидше, швидше зробити. Чи вийде — інше питання. Ну, якщо відмовить, значить, знову-таки, хто тут балаболкою буде виглядати на весь світ і перед своїми виборцями? Ну, не Путін же.
Так, ну будемо сподіватися, що все ж таки зараз почнеться така мова сили, так, дипломатія сили з боку США у сторону Росії. Я вам дуже вдячна за цю розмову і нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.